Вашингтон спрямував санкції ще проти трьох російських компаній. Про це повідомило Міністерство фінансів США. Зазначається, що в списку опинилися «Ардал» з Санкт-Петербурга, «Фарватер» з Южно-Сахалінська, МТВ з Москви. І зауважимо, що «Ардал» і «Фарватер» спеціалізуються на морських вантажних перевезеннях. А от МТВ «Холдинг» займається будівництвом комплексів з переробки газу і виробництвом високотехнологічних продуктів. Щонайбільше через 2 місяці буде відомо, чи є серед тіл, які передала Росія, загиблі українські військові в результаті падіння Іл-76. Нині, як заявив повноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, триває експертиза. Нагадаю, 8 листопада в Україну повернули тіла 563 полеглих оборонців. Після чого повноважена з прав людини РФ Тетяна Москалькова повідомила, що країна-агресорка передала Україні тіла військовополонених, які нібито загинули під час падіння Іл-76 в Білгородській області 24 січня. В Кремлі посміються, якщо арбітражний трибунал в Гаазі зобов'яже Росію демонтувати Кримський міст. Так вважає речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. І, на його думку, московський режим проігнорує вердикт міжнародного суду. Але Україна все рівно повинна боротись за знесення цього незаконного об'єкту, зокрема й в юридичній площині, наголосив Плетенчук.